Привіт, я Богдан і ви на каналі Pipl. І у нас сьогодні на огляді DURABOOK R одинадцять, що є планшетом з високим ступенем захисту. Поїхали! Назва DURABOOK походить від англійського слова durability, тобі ж означає довговічність, надійність або живучість, а тому і DURABOOK, book ноутбук. Смішно звучить, але можна трошки неправильно прочитати як DURABOOK, але тепер ми знаємо значення цього слова і звідки походить назва. Для того, щоб розуміти, як це правильно бренд називається, ми уточнили цю інформацію. А зараз давайте його розпакуємо та переглянемо комплектацію даного планшету. Поїхали! У нас він йде у такому запакованому вигляді. Бокс з аксесуарами, сам наш планшетик. Зараз ми трошки приберемо, щоб нам не заважало для огляду сама коробочка його. О. Сам наш планшетик. Де ось такий від нього комплектація вся. Зараз подивимося, що в коробочці. Відкриваємо. В комплектації у нас небагато речей. У нас іде зарядний пристрій, кабель для цього зарядного пристрою, невеличка інструкція з відмітками, де знаходиться яка кнопка та роз'єм, та як правильно їм користуватись. І також невеличка мікрофібра, щоб ми могли його протирати, він мав у нас завжди охайний вигляд. А зараз давайте переглянемо його зовнішній вигляд і трошки про характеристики. Почнемо з дизайну даного планшету. DURABOOK R одинадцять має сучасний та компактний дизайн з одинадцяти і шістидюймовим екраном Full ейч ді. Корпус ми бачимо даного планшета зроблений з міцного пластику та має елементи металу, що забезпечує високу стійкість до ударів, падінь, вібрацій та інших вплив, зовнішніх впливів. Можна спокійно кидати, роняти, він у вас не постраждає. Бачимо, що тут у нас є такі уголочки гарні, які захищають екран. Ну і сам він такий, видно, що дуже якісно зроблений, дуже гарний пластик, ну і захищений екран. Однією з головних особливостей DURABOOK R одинадцять є високий ступінь захисту. Він відповідає стандартам ай пі шістдесят шість та ем ай ел ес ті ді вісімсот десять джі, що означає, що він захищений від води, пилу, високих та низьких температур, а також вібрацій та ударів. Це робить його ідеальним вибором для використання в умовах з високим ризиком пошкодження. Щодо характеристик DURABOOK R одинадцять, він працює на базі процесора Intel Core ай п'ять вісімдесят два п'ятдесят ю з тактовою частотою від одного і шести до трьох і чотирьох гігагерц його можна розігнати, але може комплектація відрізнятися, бо є різні види цих планшетів, ви можете з ними ознайомитись на нашому сайті та підібрати необхідну модель, яка по характеристикам вам потрібна. Дані мощі процесора нам дають можливість запускати багатозадачні програми і без проблем їх використовувати. Планшет має вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт внутрішнього сховища ес ес ді. Ну, я як казав, можуть відрізнятися по комплектації та характеристикам, можете у нас переглянути на сайті, підібрати, який вам необхідний. Тепер давайте оглянемо зовнішню частину нашого планшетика. Має ряд він зручних функцій, він оснащений фронтальною двохмегапіксельною камерою та має ось тут ззаду основну камеру на п'ять мегапікселів. Е, також він має встроєний Bluetooth модуль, модуль, Wi-Fi модуль і ряд портів ми можемо побачити ось тут ю ес бі-шки у нас різні, різні, е, для підключення microSD карт, для підключення навушників з мікрофоном, тобто ось так от він відкривається. Бачимо, що захищений. Type-C має роз'єми. Ось тут ми бачимо, що у нас є встроєна система охолодження, у нас тут стоїть вентилятор, тобто вона не пасивна, не, у нас не корпус відповідає за охолодження, а вже встроєний кулер, який зможе охолодити наш процесор і що дає змогу нашому планшету дуже гарно працювати. Ось ми можемо побачити, у нас тут батарея. Ось так вона від'єднується на защолочки, вона змінна, тобі ж не можемо не переживати, що у випадку, якщо він у нас розрядиться, ми можемо собі придбати додаткову батарею і не потребує дуже зайвих рухів, там що треба розкрутити, розібрати, щоб замінити батарею, а по принципу як в ноутбука, швид-, швидко і все. Тобто так. Тип у нас акумулятора у даного планшета це літіонний, ємністю на три тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліампер годин, що дає можливість використовувати даний планшет до восьми годин активної роботи. Також гарною плюшкою в даному планшеті це у нас є превстановлена з заводу Windows десять Pro ліцензійна. Це дуже великий плюс до цих планшетів. Небагато брендів вони можуть подарувати ліцензійну систему яка вже представлена буде у ваш пристрій. Загалом DURABOOK R одинадцять є потужним зносостійким планшетом, що може бути корисним для роботи на вулиці в умовах з високим ризиком пошкодження, автомобільному сервісі, військових застосуваннях та служб Ем Ен Ес. Шановні, ми побачили новинку, побачили, що вона достойна мати місце у, на нашому ринку, може допомогти вам в екстремальних умовах. Детальніше ви можете ознайомитися з характеристиками та які присутні тут модулі, та які є види даних планшетів на нашому сайті. Обирайте для себе, який необхідний. Хотів трошки додати, що дані планшети також бувають з чотири джі ел ті і модулем, що дозволить вам також автономно використовувати інтернет. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання обов'язково в коментарях. Pipl точка ю а – безпека для людей. Па-па!